Частинка Німеччини у середмісті Києва. І це не посольство ФРН, а невеличкий шматок Берлінського муру. З'явився він 9 листопада 2009 року з нагоди 20-ліття падіння стіни. Подібні фрагменти бетонної споруди, котра протягом багатьох років розділяла східну та західну Німеччину, також встановили у Нью-Йорку, Мадриді, Буенос-Айресі, Ризі та перед Європарламентом. У Києві тематичний монумент розташовується за адресою Богдана Хмельницького, 25, поряд із канцелярією німецького посольства. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми завершуємо мандрівку колишньою вулицею Фундуклея. Сьогодні у програмі ви побачите, яка будівля стала справою життя для архітектора Павла Альошина, чому на території України ніколи не було динозаврів та де розташовувався Київський Ермітаж. Про все це та багато іншого дивіться просто зараз у «Прогулянках містом». Наша сьогоднішня прогулянка остання з циклу програм, присвячених вулиці Богдана Хмельницького. Ми вже знаємо, що свого часу вона була справжнім освітнім осередком, адже тут розташовувалися жіночі гімназії Титаренка та Фундуклеївська, а ще святої княгині Ольги. Про останню ми розповідали, мандруючи Терещенківською, адже саме там розмістився один з її найперших корпусів. Утім, освітній заклад розвивався шаленими темпами, і міська влада вирішила подумати про його розширення. Працювати над новим архітектурним проектом запросили тоді ще молодого Павла Альошина. Зодчий навіть не здогадувався, що ця споруда скоро стане працею усього його життя. Почавши роботу в 1906-му, архітектор завершив проект напередодні свого 80-річчя. Чому ж будівництво тривало так довго? Відповідей декілька. Зміна кошторису, несприятливі історичні обставини, революція та світові війни і нарешті бажання самого автора вдосконалювати своє дітище. Зі стилем Павло Альошин не вагався. Для класичної гімназії обрав неокласицизм. Аби все вийшло якомога краще, педантичний зодчий особисто підбирав фарбу, будівельні матеріали та навіть металеві огорожі.
Таким чином, будівля органічно доповнила архітектурний ансамбль кварталу. Згодом разом з будинком учителя та першою чоловічою гімназією, яку спроєктував Беретті, його стали називати не інакше як Альошинським за іменем відомого зодчого. Сьогодні ж Ольгинська гімназія розташовується за адресою Богдана Хмельницького, 15. Нині тут підрозділи Національної академії наук України. Як же так трапилося, що замість гімназисток у цьому приміщенні оселилися науковці? До заснування Української академії наук доклав зусиль сам Михайло Грушевський. У 1905 році, після того, як офіційно скасували заборону на українську мову для недержавних установ, він гуртує навколо себе ініціативних і перспективних учених. Разом вони створюють Українське наукове товариство, на одному із засідань якого і вирішують організувати Академію наук. Ідея досить швидко знайшла підтримку у гетьмана Павла Скоропадського, який тоді був при владі. І ось нарешті 14 листопада 1918 року розпочинає свій відлік історія Вітчизняної академії наук. Спочатку установі довелося тулитися у двох невеличких кімнатках на вулиці Короленка, сучасній Володимирській. Але згодом, після тривалих клопотань, уряд виділив їй ось цю розкішну будівлю. Академічні підрозділи оселилися у новому приміщенні лише у 1929 році. Чекали, поки добудують мансардний поверх, башту, завершать внутрішні роботи. А ще коли випаде слушна нагода, як то десятиріччя жовтневої революції. Утім, за нових умов довелося працювати недовго. Завадила Друга світова війна.
Більша частина експонатів зоологічного музею була евакуйована, і ентузіастом цієї події був відомий на той час дослідник природи академік Парамонов. Завдяки цій людині збереглися більшість експонатів, але вона переїхала спочатку в Познань, тоді до Німеччини.
Черговий етап у житті музею розпочинається у 1963 році. Співробітники з власної ініціативи проводять масштабну реконструкцію. До зоологічного музею додають іще три – ботанічний, геологічний та палеонтологічний. Згідно з концепцією, вирішили не звертатися до фондів, а шукати нові експонати по всьому світу. Постійна експозиція музею налічує понад 5 тисяч видів тварин. Але це лише 20-та частина від усього, що насправді має установа. Щорічно її відвідують майже 400 тисяч осіб. Серед них найбільше дітей, для яких природничий музей один з найулюбленіших. За що ж вони так полюбили цю будівлю кольору ясного неба, вирішили дізнатися й ми. Тож запрошую і вас у світ науки.
Варто попередити відразу. За один день оглянути всі зали майже неможливо. Хіба що будете дивитися похапцем, не зупиняти увагу на окремих експонатах, а замість розміреної прогулянки оберете біг. Ми ж покажемо вам найцікавіші куточки кожного музею. Національний науково-природничий музей України часто називають просто музеєм мамонта. А все тому, що тут є унікальна знахідка – споруда з кісток цієї тварини. Експонат – візитівка закладу. Такого більше не побачите в жодному музеї світу. Саме так виглядало помешкання людини пізнього палеоліту. Це творіння рук кроманьйонців, котрі жили на території України 15-20 тисяч років тому. Будували його з кісток мамонта, а зверху накривали шкірами. Такий дах був досить міцним, адже міг витримати вагу в 50 кілограмів. Знайшов житло академік Іван Підоплічко.
Під час копання криниці один з жителів Межиріччя, села Межиріччя знайшов кістку, дуже велику кістку, звернувся до музею. І таким чином було винайдено це житло.
Ця споруда неодноразово експонувалася за кордоном, зокрема в Японії та Західній Європі. Іноземні науковці оцінюють її у $1 мільйон. Унікальний каркас – частина палеонтологічного музею, історія якого бере свій відлік з 1919 року. Саме тоді починають збирати перші експонати. І вже в грудні 1935-го виникає окрема виставкова зала. Нині ж цей музей – яскрава ілюстрація розвитку життя на землі, від його зародження до сучасності. Утім, динозаврів ви тут не побачите. А все тому, що на території України їх ніколи й не було. У мезозойську еру на місці нашої країни був океан Тетіс.
З таких цікавих тварин, які водилися в нас, були жирафи, носороги, були мамонти. Оцей рештки цього мамонта були знайдені в селі Гатне, це під Київщина, в 1949 році. Його зібрали, і він зараз становить також і візитівку нашому музею, тому що він дуже в доброму стані. Рештки мамонтів знаходять і зараз на території України. Це тварини, які жили близько 7 тисяч років тому. Вони були дуже цікаві тим, що вони відрізнялись від слонів своїм розміром, а також тим, що вони були волохаті. У них був такий великий шерстяний покрив, який дозволяв їм перезимувати такі складні погодні умови, які були в Україні в той час.
А ще на території України жили гігантські олені. Подібних можна було зустріти у 12 столітті в Ірландії. Їхні роги сягали в довжину до 3,5 метрів, а вага – до 50 кілограмів. Ці тварини майже не мали ворогів у дикій природі. Зникли вони через те, що на них активно полювали.
Про будову нашої планети можна дізнатися в геологічному музеї. Тут представлено понад 5 тисяч зразків гірських порід, мінералів, викопної флори та фауни. Серед експонатів ось цей молюск. На сьогоднішній день він є найбільшим у світі. Його знайшли у 1971 році в Тихому океані під час експедиції на судні «Академік Вернадський». Кожна вітрина геологічного музею – скарбниця унікальних фактів про будову літосфери. А ще тут є метеорити, котрі були знайдені на території України та Росії, та понад 150 зразків мінералів, характерних для нашої країни. Родзинка колекції – найбільший в Україні топаз та копії відомих діамантів. Найулюбленіший музей відвідувачів – зоологічний. Тут можна побачити таких тварин, яких не знайдете навіть у зоопарку, або котрі вже давно занесені до Червоної книги. Кожний експонат має ось таку табличку. На ній назва тварини, ким і коли був описаний цей вид та де він розповсюджений. Найстаріше опудало – зубр. Його виготовили ще у 1812 році. Воно слугувало декоративним елементом інтер'єру маєтку графа Потоцького. Найновіший експонат – димчастий леопард. Незважаючи на різні часові проміжки створення опудал, технологія, по суті, залишилася однаковою. Змінилися тільки матеріали.
Опудала почали виготовляти ще в 16 сторіччі, хоча це дуже переслідувалося церквою, оскільки не можна було відкривати і вскривати ніякі тваринні і об'єкти, і людей. Раніше опудала знімалася шкірка з птахів і з тварин і наповнювалася тирсою або якимось там іншим начинням, навіть ганчір'ям може бути. На тепер це дуже складна технологія, яка використовує пластичні маси. Але ж людина, яка виготовляє опудала і на ті часи, і на теперішні, це не просто людина-скульптор, це людина-художник, це людина, яка знає поведінку тварин, знає їх анатомію і фізіологію.
Аби опудала завжди виглядали як нові, за ними необхідний ретельний догляд. 3 або й навіть 4 рази на рік їх обробляють спеціальними препаратами. Таким чином позбавляються різноманітних шкідників.
Вони мають бути протруєні, ці експонати. Вони виймаються, якщо є потреба, але зазвичай ми протруємо просто в вітринах.
Намагаємось використовувати ті препарати, які не шкодять здоров'ю людей. Але це не завжди можливо. Якщо зараження дуже таке суттєве, то вже треба використовувати те, що насправді вб'є ту комаху, яка пошкоджує шкіру.
Деякі опудала тварин розмістили в природному для них середовищі, так званих діорамах. Усього в музеї їх близько 30. Кожна розповідає про особливості життя в певних кліматичних умовах. Лише погляньте на цих птахів. Виготовлені з природних матеріалів, вони завмерли на крижаних брилах арктичного ландшафту. Це наймасштабніша діорама музею. Вона має назву «Пташиний базар». Пернатим відведений один із найбільших залів зоологічного музею. Пояснити це просто. Птахи – надзвичайно чисельна та багатоманітна група тварин. У вітринах можна побачити абсолютно унікальні види пернатих, котрі не розповсюджені на території нашої країни. Зокрема, лирохвіст, срібний фазан, колібрі чи казуар. Останній поверх займає ботанічний музей. В його колекції 4000 натурних експонатів, а ще світлини, кольорові схеми, малюнки та карти ареалів. Кожна рослинка виглядає тут немов жива. У чому ж секрет їхнього зберігання? Зібрати рослини – не проблема. Науковці ще взимку вирішують, куди поїдуть в експедицію за експонатами. Інша справа – показати їх відвідувачам у первозданному вигляді.
Для того, щоб так його зберегти, нашими співробітниками ботанічного музею розроблена спеціальна методика, яка об'ємної висушки рослин, об'ємної фітоекспонатури, що називається. Вони не тільки зберігають форму, вони зберігають і забарвлення, але забарвлення воно замальовується спеціальними фарбами. Тобто для того, щоб зберегти, показати рослину так само, як ви її виглядаєте, над цим працює спеціаліст близько місяця.
Останню реставрацію тут проводили в 2006 році з нагоди 85-ліття музею. Зробили нове освітлення, оздобили зали світлинами, додали експонати. Окрім постійної експозиції, в природничому музеї проводять і тимчасові виставки. Нині тут вперше в Україні показують понад 50 видів нічних тварин. Своє активне життя вони ведуть в умовах сутінок або суцільної темряви. Виставка так і називається «Нічний світ». У залі панує напівтемрява, а у вітринах справжні ядозуби, змії, еублефари, карликові сумчасті летяги, вухаті їжачки, павуки, тушканчики та величезні жаби. Особисто познайомитися з нашою знімальною групою виявив бажання тигровий пітон, котрий, незважаючи на страшну назву, виявився ручним.
С змеей вообще никак не контактировать, с ней не работать, не брать ее на руки, просто там кормить и убирать, и все.
То она будет агрессивно настроенная, она может шипеть, может даже напасть, там, попытаться укусить. То есть никакого особого вреда данное животное не принесет, ну, болезненный укус может быть. А если животное там постепенно как-то брать на руки, приручать его, скажем так, потихоньку, то оно будет нормально, адекватно работать с людьми.
Задля виставки тваринам довелося збити біоритми. Удень для них штучно створили темряву, натомість вночі навпаки вмикають яскраві лампи, схожі на сонячне світло, і тварини відпочивають. У музеї існує традиція на згадку про візит кидати монетки до споруди з кісток мамонта. Співробітники установи її не заохочують, аби не пошкодити унікальний експонат. Втім, і не забороняють, адже приємно, коли твоя робота подобається відвідувачам. Періодично оселю кроманьйонця розчищають від копійок, а виручені кошти йдуть на розвиток музею. Аби повернутися сюди знову, кидаємо свою копійку й ми. Національний науково-природничий музей України – один із найбільших підрозділів Академії наук. Його роботу контролює її президент Борис Євгенович Патон. Якщо за браком часу академік не в змозі особисто потрапити до музею, то за порядком тут наглядає його бронзова копія. Бюст видатного науковця стоїть у цьому невеличкому сквері ще з 1982 року. Його автор – скульптор Олександр Скобліков. Пам'ятник Борису Євгеновичу встановили ще при житті. Науковець – двічі герой соціалістичної праці. Тож, за правилами радянської влади, заслужив бронзовий бюст у рідному місті. Серед наших співвітчизників він єдиний, хто удостоївся такої честі. Сам же вчений про цей випадок пригадувати не любить, адже насправді дуже скромна людина. Недаремно вулицю Богдана Хмельницького так полюбляють іноземці, адже тут чимало вишуканих готелів та ресторанів. Подібними закладами Фундуклеївська славиться ще з середини 19 століття. Пригадаймо лишень номери Гладенюка. Окрім них тут розташовувалося іще два відомих готелі – Театральний та Ермітаж. Про них і піде далі мова. За сучасною адресою Богдана Хмельницького, 17, наприкінці 19 століття розташовувався готель «Франсуа». Французьке ім'я закладу подарував його господар, купець Голомбек. До дітища Олександра Шіле він добудував іще два поверхи, зі смаком облаштував кімнати. Тож новий бізнес виявився справді прибутковим. Згодом готель перейменували в Театральний.
Серед найвідоміших гостей закладу був письменник Володимир Короленко. Тут він зупинявся разом з дружиною та дочкою у жовтні 1913 року під час резонансного процесу у справі Бейліса. А ще під дахом готелю розміщувався експериментальний театр «Арлекін», котрий щоразу дивував киян новаторськими ідеями та свіжими постановками. На першому ж поверсі розташовувалося одноіменне кафе-кондитерська «Франсуа», у якому любив пити каву Михайло Булгаков і Тася Лапа. На жаль, до наших днів будівля готелю «Театральний» не збереглася. Чого не скажеш про його побратима – славнозвісний «Ермітаж». Нині споруда за адресою Богдана Хмельницького, 26, пам'ятка архітектури. Туристи любили цей готель за близькість до театрів. Тож не дивно, що тут у 1907 році зупинялися Олександр Блок та Андрій Білий. Російські поети саме виступали на літературному вечорі в Київській опері, будівлю якої було видно з вікон їхніх номерів. Сьогодні торець колишнього готелю прикрашає мозаїка, музика і танець. Таку тематику обрали для неї не випадково, адже саме ця стіна дивиться у бік оперного театру. Ось так і завершується історія старовинних готелів Фундуклеївської. Утім, її гідно продовжують нові, сучасні та не менш розкішні. Погляньте, який симпатичний будиночок, пофарбований у радісний жовтий колір, має три поверхи та охайні, немов створені з мережива балкони. Його адреса Богдана Хмельницького, 50. Сотні років тому тут мешкав Федір Андерс, конструктор першого в Україні дирижабля. Федір Фердинандович прожив у Києві все своє життя. Тут він народився, навчався в училищі і нарешті сконструював дирижабль, якому подарував назву рідного міста. Літальний апарат перевозив городян з нинішнього Майдану Незалежності на Труханів острів, а демонстрували конструкцію в саду неподалік від Європейської площі. Перший у Російській імперії публічний політ на дирижаблі відбувся 9 жовтня 1911 року. Федір Андерс спочатку виконував різні фігури у повітрі, а потім зник на декілька годин. Кияни із захопленням спостерігали за дійством, а по завершенню вітали конструктора з вдалим дебютом. Але вже за рік, наприкінці літа 1912 року, трапилася катастрофа. Дирижабль вирушив із Києва до Чернігова, але за 12 кілометрів до Острога згорів. Причини займання невідомі і досі.
Опісля трагедії Андерс вирішує сконструювати новий дирижабль і називає його «Київ-2». Літальний апарат мав форму човна й у разі приводнення міг упевнено триматися на воді. Гранітну меморіальну дошку встановили на фасаді будинку у середині минулого століття. Федір Андерс мешкав тут протягом 13 років, з 1913 по 26. Адреса Фундуклеївська, 50 стала останньою для відомого інженера. Кінець вулиці Богдана Хмельницького можна назвати справжнім київським парнасом. Адже тут, окрім роліту, про який ми розповідали у попередній програмі, містився ще й осередок українських неокласиків. У будинку номер 82, який, на жаль, не зберігся до наших днів, мешкав Микола Зеров. Письменник був лідером літературного угрупування. Серед інших його членів значилися Павло Филипович, Михайло Драй-Хмара, Юрій Клен, Максим Рильський. Вони виступали проти пролетарської літератури і прагнули наслідувати мистецтво минулих епох. Письменники жили на сусідніх вулицях і часто збиралися разом у столичних парках та скверах. Про любов до Києва в одному з листів до своєї приятельки, літературознавця Зінаїди Єфімової, Микола Зеров писав: «Смотреть Киев надо весною, когда цветут каштаны, и Днепр еще не похож на полудохлого котенка. Серый и желтый кирпич, красные крыши, зелень и улицы, заканчивающиеся воздушной ванной. Везде железные балконы с цветами. Вот вам и весь Киев. Архитектура хороша, только старая, и благодаря ширине улиц тихо». На гостину до Миколи Зерова часто навідувалися його колеги з Роліту. Узагалі, більшість письменників сюжети до своїх літературних творів вигадували не в кабінетах за друкарськими машинками, а під час прогулянок. Одним із найулюбленіших маршрутів, де їх відвідувала муза, і була вулиця Богдана Хмельницького. Ось, наприклад, зараз ми підіймаємося сходами Костянтина Паустовського. Подейкують, що письменник дуже їх любив і навідувався щоразу, як випадала слушна нагода. Ось така вона, вулиця Богдана Хмельницького, з 200-літньою історією, унікальними музеями та найцікавішими фактами з життя столиці. За 6 тижнів ми побували в одному з найпрестижніших театрів України, дізналися, як народжуються новини, та поласували київською перепічкою. Пропоную і вам пригадати найкращі моменти з нашої прогулянки.
Незліченну кількість легенд знає вулиця Богдана Хмельницького.
Музей Києва.
Ось така сосиска в тісті вже декілька десятиліть поспіль користується шаленою популярністю.
Медичний музей на цій вулиці.
А цей рояль нічим не гірший за справжній.
На цій вулиці розташоване посольство Німеччини, і Віталій Кличко проживає.
Київський велотрек був визнаний одним з найкращих у Європі.
Та природознавчий музей. Це був улюблений музей, коли у мене син був маленький ще.
Один, два, три, чотири. А усього їх 29. Вулиця Богдана Хмельницького вже чекає на вас. Тож не баріться і якомога швидше розпочинайте власну прогулянку колишньою Фундуклеївською. Київський Ермітаж, Національний науково-природничий музей та сходи Костянтина Паустовського. Таким був наш сьогоднішній маршрут, котрий і завершив мандрівку вулицею Богдана Хмельницького. Рівно за тиждень зустрічайте черговий випуск програми, і ви дізнаєтеся ще більше захоплюючих фактів життя столиці. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.